Оце топовий гаджет, хоча і не смартфон, але саме це типу iPhone у світі ліхтарів. І цьогоріч я хочу почати знімати на кедр огляди не тільки смартфонів, планшетів, ноутбуків, а і суміжних пристроїв, які теж є гаджетами і які, як на мене, зараз набагато цікавіші. Тому що техніка, до якої ми звикли, вона майже стала, і там вже не так багато всього цікавого відбувається. Хоча на них ми будемо дивитися, як і завжди, але будемо різноманітнювати контент от такими ніштяками. До речі, це я собі придбав і не для огляду, а хотів саме собі його. Це, як його називають, тактичний EDC-ліхтар майже на всі випадки життя. Від підсвічування замочної щілини до самозахисту. А саме це Nitecore EDC23. Ліхтар, 99% відгуків про який ви знайдете виключно позитивними. Типу вбивця всього на світі. Ліхтар на всі випадки життя. Ціни на цю модель та на інші ліхтарики Nitecore ви можете подивитись на е-каталозі. Посилання я залишаю в описі до цього відео. В Україні, якщо коротко, він коштує приблизно 3000 гривень. Мені обійшовся десь в 75-80 євро. Там ви зможете знайти і модель EDC23, і EDC29, і інші Nitecore, як і інші ліхтарі. До речі, тактичним його не я називаю, бо він не тактичний, але багато хто вважає його тактичним. Тож давайте вважати, як вони. Тож він тактичний, але компактний EDC. Компактний, але потужний ліхтар, але з дисплеєм. Чесно, от просто сходіть в інтернети і подивіться, що розповідають про Nitecore EDC23. Там просто, ссуться від нього. Тож я вирішив його придбати, тому що мені потрібен був ліхтарик, окрім того, що є в гармінах, сьогодні про це розповім. Ну і раз купувати, то купувати вже найкраще. А цей випущений буквально 2 місяці назад, чи там 3 місяці, тобто він зовсім сучасний і вже вважається найкращим в світі ліхтарів. Тож сьогодні буде цікаве відео і доволі з неочевидними висновками. Ліхтар – це, в принципі, потрібна річ. 99% всіх моїх задач насправді покриває ліхтар в годиннику Garmin. Але не у кожного такий є, а заради ліхтарика купувати його – це бред. Тому люди використовують чи просто ліхтар в смартфоні, чи коли познають дзен, вже докуповують інші. І знову ж таки, якийсь наключний ліхтарик покриває більшість потреб. Навіть у мене є такі олайти, і один з них завжди в бананці. І цього, в принципі, достатньо. До речі, так, він був в моїй бананці багато місяців до нещодавна. Але про це трохи в кінці цього відео і вже в наступному. Тепер відео про ліхтарики будуть. Так тут будуть і кавомашини, і все, що хочеш. Я хочу бути корисним. Але якщо потрібно більше на природі, в лісі, для пошуку чогось, для тривалого освітлення приміщення, для ремонту чогось потрібен і більш автономний, і більш потужний ліхтар. І якщо раніше ліхтарі були доволі великими, циліндричної форми, їх носити на повсякденні було доволі незручно, то сьогодні вони набувають отаких пласких форм, мають кліпси і по факту можуть завжди бути під рукою. Це остання і найсвіжіша модель із серії EDC від Nitecore, а саме EDC 23. Це доволі компактний ліхтар, але який може видавати чесні 2500 люменів.
Отак. Ти офігіла?
Паскуда галіма.
Всередині батарейка на 1500 мАч і при найменшому режимі в 15 люменів ліхтар пропрацює до 39 годин. Дальність променя при такому режимі 24 метри. І цього навіть занадто для використання в наметі і вдома. І це, до речі, один з мінусів. Про мінуси пізніше, там їх немало.
Про ліхтарик каже, мінусів немало, про це пізніше, а про це теж пізніше. Така інтрига.
Всього режимів свічення 6: 15, 65, 200, 1100 люменів, 2500 постійне свічення і 2500 строб. При 65 люменах ви можете освітлювати дистанцію до 50 метрів, і ліхтар пропрацює до 11 годин. При 200 люменах ліхтар пропрацює до 3 годин 45 хвилин, а світловий промінь досягає 90 метрів. Максимальний режим звичайної роботи 1100 люменів. Ліхтар світить на 185 метрів і пропрацює 1,5 години, що теж дуже круто, бо це дуже яскраво. А в максимальному режимі в 2500 люменів ліхтар світить до 280 метрів. Але по часу вони світять тільки певний проміжок. Точніше, постійне світло 10 секунд за раз, а строб поки не сяде батарейка чи не перегріється. Діоди тут UHI 25 від Night Lab. Разом з Nitecore вони входять до компанії Sysmax. Відблискувач металевий з поверхнею типа апельсинова шкірка. Корпус зроблений з алюмінію і для носіння є потужна кліпса. Правда, не глибокої посадки. Для керування ліхтарем є три механічні елементи і монохромний OLED-дисплей. До речі, для когось мінусом є, що батарейка тут вбудована, тобто її не можна швидко замінити, як на багатьох інших ліхтарях. І заряджати його треба по Type-C. Я ж вважаю, що це не мінус, тому що форма ліхтаря не дозволила б всередину розмістити стандартну батарейку змінну на 1500 мАч. Тож, чи габарити, чи універсальність. З іншого, ліхтар захищений по стандарту IP54 і витримує падіння з висоти до 2 метрів. Роз'єм Type-C знаходиться під заглушкою, вона комбінована, зовнішня частина пластикова, а всередині гума. Це продумано, тому що гума так не буде затиратися в кишені. Тут у нас пластик. Слухай, кнопочки в смартфонах – це теж фігня насправді. Це цікаво і це, блін, більш корисно. Апокаліпсис станеться, будеш, блін, згадувати зі своїм сівшим айфоном. В комплекті є папірці, зарядний дріт та тімляк з зеленого паракорду. Цікавий набір, досі не розумію, нафіга тут тімляк. Але якщо що, закріпити його можна за стандартну кліпсу. Тепер до використання. Насправді я радий, що моє знайомство з лінійкою EDC від Nitecore почалось саме з цієї, я б сказав би, більш-менш довершеної моделі, хоча багато хто з користувачів цього ліхтаря вважає її прям максимально довершеною і в цьому форм-факторі чи не ідеальною. Справа в тому, що до нього були EDC 27, 25, потім вийшов вже доволі сучасний 29 теж у 24-му році, і от найсучасніший цей 23-й, який по факту вбив 27-му версію, яка була набагато більшою і майже з тими самими характеристиками. Для мене це як знайомство з айфоном з часів iPhone 4S, бо до 4S я не користувався айфонами, бо це були не самостійні смартфони. Для їх активації їх треба було синхронізувати з iTunes на вашому комп'ютері. Ну і я вважав, що на фоні Symbian, да навіть з Android, якщо порівнювати, це був якийсь порожняк. Так само і тут.
Якщо б я познайомився з цією лінійкою, починаючи з EDC 27, ну я б зовсім не проникся нею. Але я скажу вам наперед, що і цей ліхтар не став моїм основним. До речі, одним з найкращих нововведень в версії EDC 29 і тепер в EDC 23 є оцей механічний блокувальник. Цей перемикач блокує ліхтар повністю. Є два режими: повне блокування чи часткове, тобто блокування першого чи другого рівня. В EDC 27 блокування було, але не інтуїтивно, за допомогою довгих затискань клавіші. Якщо щось піде не так, то насправді в такому режимі можна легко пропалити кишеню. Тож, коли цей важільок у нас зверху, ліхтар не працює, і ви бачите, що у вас є full lock при натисканні. Коли ж ви опускаєте його вниз, то вся функціональність вже робоча. Два інші елементи – це клавіші вмикання функцій. Обидві двопозиційні, але одна вище і має довший хід, а інша набагато нижче, і її випадково складно натиснути, бо вона якраз таки і вмикає режим на 2500 люменів. Натискання до половини – постійне свічення, повне натискання – стробоскоп на 2500 люменів. І це якраз таки максимально підходить для екстремальних ситуацій, про які я розповім трохи згодом. Основна ж клавіша половинчатим натисканням перемикає режими світла, а повним вмикає та вимикає його. Круто, що є пам'ять, а також що можна обрати режим, не вмикаючи ліхтар. Наприклад, щоб ввечері включити одразу 15 люменів і не сліпити себе і інших. А найкрутіше, що все це ви бачите на дисплеї. Він зовсім невеличкий, монохромний, але для ліхтаря більшого і не треба. Більше знадобиться тільки тоді, коли ліхтар навчиться під'єднуватись до смартфона, стане смарт-ліхтариком з годинником, а потім ще і notification буде показувати. І насправді жарти жартами, це можна було б зробити, наприклад, щоб його прошивати, щоб з'являлися нові режими, чи щоб гнучко його налаштовувати, робити пам'ять на певні натискання, на довге, на подвійне. І все це легше, звісно, робити не от таким інтерфейсом з двох кнопочок, а за допомогою налаштування на смартфоні. І якщо що, цього тут нема, просто я так розповів, це мрії. На екрані ви бачите режим, скільки часу ліхтар в ньому пропрацює, а при увімкненні турборежиму ви бачите шкалу, яка показує, скільки пропрацює цей режим. Після вимикання вона так само набирається. Є ще один неочевидний елемент керування – це датчик наближення. Якщо ліхтар включиться біля якоїсь поверхні, яскравість буде мінімальною. Але якщо включити його звичайно і потім наблизити, яскравість не впаде. Це продумано. Тепер про використання. Ще раз, я купував його для себе, і коли я його замовляв, я навіть не думав, що буду знімати огляди ліхтариків на кедрі. Але це по факту гаджет цікавий, і мені навіть хочеться про це розповісти, щоб хтось не помилився. Я не кажу, що він поганий зараз виявиться, але таким, як я, він не підійде. Мій кейс використання включає в себе основний ліхтарик в гармінах. Я вже сказав, що купувати такий дорогий годинник заради ліхтарика – це тупо, але тим не менше, цей ліхтар завжди на руці, я його використовую найчастіше. Але інколи для прогулянок лісом, коли йдемо до батьків там для прогулянок з собакою, чи інколи ми знімаємо якісь вилазки по закинутим об'єктам, по об'єктам холодної війни, Другої світової війни. І там часто бувають якісь тунелі, катакомби. Ну, звісно, ходити от з таким це незручно, тому що його потужності не вистачає. І мені потрібен нормальний ліхтар, який буде завжди зі мною, але при цьому буде набагато функціональнішим, ніж Garmin. І ліхтариків існує дофіга. У мене є декілька олайтів, мені подобається цей бренд, але я захотів щось таке от прям цікаве. Подивився дофігіще оглядів і зрозумів, що оце воно, найкращий ліхтар в світі. Що ж могло піти не так? А щось таке пішло. Ну, як мінімум, відсутність можливості закріпити його як-небудь, окрім тримання в руці. Так, у нього є кліпса, але це по факту для носіння, і вона, до речі, не дуже зручна. Але ви не можете його ні поставити якоюсь стороною, бо нема рівної сторони, ні повісити на щось нормальне, нема кліпси функціональної, нема магнітної площадки. Тобто ви можете його тільки тримати. Цей лабрадор агресивний. Якщо кинеться, я тобі покажу, як захищатись за допомогою ліхтарика. Але головний мінус для мене – це світло, яке тут тільки направлене. Дивіться, тут два світлодіоди, але один по факту для турборежиму, один для всього іншого, і у вас нема можливості засвітити велику ділянку. Справа в тому, коли я вперше пішов з ним гуляти ввечері, то я тестував різні ліхтарики, і я зрозумів, що гуляти, підсвічуючи територію навколо себе, зручніше з гарміном, бо він, <laughs> будь ласка, не ржи. Бо я починаю думати, що я роблю нікому не потрібну річ, розповідаючи про ліхтарик. Це не так. Ліхтарик – це дуже потрібна річ. Бо гармін засвітлює територію навколо тебе. Ти бачиш не тільки під ногами, а і навколо. А цей дає тільки вузеньку, хоч і дуже яскраву пляму. Але це незручно, бо ти не бачиш нічого навколо себе, а ця пляма тебе засліплює. До того ж, тут нема режиму на 1 люмен, мінімальний режим на 15 люменів. Цього забагато, наприклад, для читання ввечері, чи для того, щоб десь в кемпінгу чи з намету виходити, щоб не розбудити інших. Це яскраво. При одному люмені у вас було б і більше можливості по використанню цього ліхтаря, і він зберігав би автономність в рази краще. До речі, ще один мінус, що нема червоного світла. Це якраз ідеальний режим для того, щоб використовувати в кемпінгах, щоб не заважати іншим. Я його відпугнув, але поки що саме своєю впевненістю. Але якщо б він напав, я б застосував би ліхтар. Ну і ще, ліхтар красивий, такий весь як гаджет прям, і в руках його приємно тримати, але його банально незручно використовувати, бо він нестандартної форми. Дивіться, він плаский, і елементи керування у нього зверху, на оцій грані. При цьому, щоб вибирати режим, вам треба тримати його отак, бо дисплей працює саме в такій орієнтації, він не перевертається. Тож, ви включаєте необхідний режим і далі натискаєте на ліхтар. Що далі робити? Ви чи отак світите, чи починаєте його перебирати, щоб отак світити. Але якщо ви тримаєте його як звичайний ліхтар, то перемикати режими ви вже просто не можете. І здається, ну включив режим та й ходи собі. Але, наприклад, для турборежиму ви можете тримати його тільки отак. Якщо тримаєте ліхтар отак і треба захиститись від от такої собаки, то ви вже не зможете це зробити, хіба що натискати мізинчиком. Ну, коротше, це насправді не дуже зручно. Краще, щоб якісь елементи були отут, під великим пальцем. Про сценарії використання там в машині, на прогулянці я розповідати не буду, бо у кожного сценарії різні. Я ж вам розповім трохи про неочевидний спосіб його застосування, а саме самозахист. Причому як від людей, так і від тварин. І це доволі небезпечна тема. В принципі, самозахист – це небезпечна тема. І якщо щось стається, є можливість, вам треба бігти. А якщо нема можливості прям взяти і побігти, то треба щось використати і знову ж таки бігти. Якщо ви думаєте, що ніж – це офігенний спосіб для самозахисту, то ні. Насправді, ніж, якщо ви його і носите, то це, скоріш за все, для того, щоб вскривати якісь пакуночки і так далі. Оцим ніхто захищатись не буде. Ну, звісно, на самий там крайній випадок, але ніхто про це навіть не думає. І ніж – це зовсім небезпечна тема, бо, наприклад, собаку ви тільки розлютите, якщо будете пиркати ножем. З людьми можуть бути проблеми, навіть якщо ви використаєте перцевий балончик. А от за ліхтар ніхто вас нічого не спитає, тому що, ну що, будуть скаргу якусь подавати, що ви засліпили когось ліхтарем, якщо до вас додовбувались. Ніякого насилля фактично не було. І це насправді не мої думки. Я багато чого дивився на цю тему і зрозумів, що ліхтар насправді офігенний спосіб для самозахисту. В першу чергу будемо казати від диких тварин. Його, по-перше, з собою можна взяти куди завгодно. Наприклад, якщо є можливість літати, то його можна взяти з собою на борт літака. Ніхто не запитає у вас про ліхтарик, тим більше такий компактний. І таким чином ви будете по прильоту використовувати його, де б ви не знаходилися, в звичайних цілях і для самозахисту. А от ввечері 2500 люменів, які можуть світити до 10 секунд, осліплять будь-кого, чи тварину, чи людину, і дадуть вам фору для того, щоб просто втекти. Ну і до того ж є режим стробу, який дезорієнтує. Звісно ж, на собі його працездатність тестувати не треба, але вже випадково так сталося, навіть от сьогодні під час зйомки ми зрозуміли, що він дійсно працює, навіть вдень може засліпити. Ввечері, ну це прям небезпечна штука, і саме для цього тут і є запобіжник, бо в кишені він легко може спалити її. Ну що ж, до висновків. В цілому іграшка прикольна. Як гаджет навіть залишу його собі. Але при цьому я його купував як основний ліхтар, а по факту він став просто застеріганням для інших, щоб не купити його на повсякдення. Бо дуже багато позитивних відгуків, а на практиці для звичайного EDC ліхтаря, а тут навіть назва EDC, він не годиться через малу кількість функцій. Для самозахисту так, але чи часто вам був потрібен ліхтар для самозахисту? І саме через свої мінуси він не може замінити якийсь компактний наключник. І ось чому. Перше, він банально більше. Кліпса має неглибоку посадку, хоча її можна замінити, наприклад, на бенчмедівську. Немає альтернативних способів кріплення, тільки тримати в руках. Немає режимів свічення, ні заповнюючого, ні червоного, тільки спрямований. Немає режиму в один люмен для довгої роботи, є питання до ергономічності, для когось ще мінус відсутність заміни батарейки, але про це я вже розповів. З іншої сторони, якщо вам потрібен саме класичний ліхтар зі спрямованим пучком і ще й потужний для якогось самозахисту, то можете розглянути для себе цей варіант. Хоча коштує він, до речі, Не прям так, щоб дешево. А от у мене в бананці поселився інший, не від цього бренду. І він навіть вже врятував мене на дорозі, і це буде цікава історія і дуже цікава модель, про яку я розповім вам наступного разу. А ви поки що розкажіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат оглядів, чи продовжувати робити огляди ліхтариків, можливо, якихось ще гаджетів, наприклад, портативних кавоварок. Мені це теж цікаво. Бо я вже зрозумів, що техніка не закінчується на планшетах, смартфонах, ноутбуках, і вони навпаки стають менш цікавими. А навколо нас є дофіга всього цікавого, що є гаджетами і про що можна тут розповісти. Хтось з вас відкриє для себе щось новеньке. До речі, все це не реклама, це просто мені цікаво. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь на цей канал. Всім пока!